Шановне товариство, всім доброго дня. Ми відкрили для себе тут таку цікаву тему коментарі широких народних верств українців, які коментують на енергетичних сайтах своє бачення ситуації, що сталося з енергетикою, які проблеми в ній. Це надзвичайно цікаве чтиво. От ми з Дар'єю відкрили для себе дуже цікаві міркування українців стосовно того, що на четвертому році війни, так би мовити, як вони собі уявляють ситуацію в енергетиці. Те, що ми хочемо вам зачитати. От пишуть люди: ні їсти, ні гарячу попити, ні в хату натопити. Ще такого не було. В зв'язку з чим? Поясніть, чому такий дефіцит?
Взагалі не зрозуміло. Звідки ж може дефіцит виникнути?
Незрозуміло. Ні.
Буквально кожен тиждень, да, є удари по енергетиці, люди чують вибухи, бачать там перепади напруги, а потім, а звідки дефіцит? А звідки?
А звідки? Ну звідки?
А чо там б'ють, а в нас світла нема? А в Києві світло є, а в нас світла нема? Ніхто не знає. Мені ще подобається, я відкрила для себе Threads. Раніше для мене Twitter був, він же X, був такою токсичною атмосферою. Я думаю, ні, перейду в...
Що сваряться всі, там, скандали там.
Да. Я думаю, ну перейду в Threads, ну подивлюсь, що там пишуть, а там ще гірше.
Серйозно?
Ну, це прям така от максимальний toxic.
Треш такий, да?
І мені ось сподобалось, сьогодні побачила, хто підтримує цю пропозицію? Це якби пропозиція, да? Щоб мобільні оператори відключали зв'язок усім працівникам енергетики, які відключають світло, так само, як вони залишають нас без світла.
Це потужна ідея така.
Ну, це я розумію, що це порада.
Серйозно. А то тут люди пишуть, вон, цікаво, що за смерч пройшовся? Скільки було негод, а такого пі***ца, каже, ще не було. У якому селі чи місті був вітер чи буревій? Хто скаже, в нас це було? То, може, мабуть, вони придумали, що буревій на 18 годин відключив світло.
Ну, я думаю, що це просто от є десь якийсь енергетик там в умовному селі, такий думає, я не хочу сьогодні працювати. Я вимикаю їх, іду додому, до зустрічі через 18 годин.
Ні, ну таке, я не знаю, це десь такий підступний дуже енергетик.
Ну, бачите, а може ворогує з кимось із села.
То люди теж, от, дуже цікава річ така, що регіональна відмінність є, що от пишуть теж люди з заходу України. На західній частині, ні в Закарпатті нема пошкоджень. Де світло, чорти?
Оце, я думаю, що вони вважають, що, по-перше, що в нас є там окремо свої якісь держави, свої енергетичні острови, що Закарпаття, там умовно Закарпаття живе окремо, інша частина України окремо. Але це не так. Знову хочу наголосити. В нас, да, я зачитаю потім коментарі, де ви не чули про єдину енергосистему.
Ну, про єдину енергосистему люди не чули. Типу.
Але мені подобається, як вони роблять. Спочатку вони про єдину енергосистему ніби не чули. Чому там одних відключають, інших, ми ж всі якби різні. А потім такі, що ви нам розказуєте про єдину енергосистему? Це все типу брехня. Мені дуже ще подобається, як пишуть, можна не змінювати графіки в гіршу сторону. Чому в інших містах ситуація покращується, а в Києві ні?
Тобто, отак от також думають, що якщо зміна графіка, то тільки в кращу, в гіршу, ну, не дай Боже.
Ні, не сприймається.
Да.
Ніяк не може бути такого. Тоже пише Світлана така. Говорите масові атаки, а коли літом були атаки, світло було. Це, по-вашому, правильно? В сім'ях є малі діти, одинокі, пенсіонери. Для чого взагалі вітряки нафігачили на полонині Руні? Мало накрали грошей, так треба взагалі Україну знищити і народ, який живе в цій країні. Вам недостатньо орків? Ну, от, обурення.
А мені подобається, а вітряки треба було, так треба було їх фігачити, чи не треба було?
Вітряки наставили? Ні. Це вітряки, це тільки крадуть на вітряках. Це і псують, в цьому сенсі українці, бачиш, вони солідарні з Дональдом Трампом, якого вони теж не люблять.
Ага.
Але Дональд Трамп не любить вітряків, і українці не люблять вітряків. От.
Бачиш, щось спільне все-таки знайшли.
Є, так, знайшли.
Ще мені подобається, як можуть бути екстрені відключення світла, коли його і так немає? Отут прям аргумент. Ну, от.
Ну, якщо його взагалі немає, то, напевно, екстрених не може бути, вам навіть про них не повідомить.
Я, ну, чесно, інколи так, це, мабуть, трохи цинічно і трохи жорстоко, але ми зараз не в тій ситуації, що в нас немає світла. Чи може бути теоретично блекаут, що його там не буде пару днів? Ну, давайте так, ну, може.
Ну, блекаут. Блекаут – це таке, як це, стихійне каскадне відключення енергосистеми, розпад її там повний, і світла нема, воно гаситься там.
Да. Да.
От її нема. Це то, що відключення, це енергосистема не розпадається. Це от просто, щоб вона втрималася, то її починають там якби когось відключати, щоб вона залишилася ціла.
Да. Це як... Да, як були колись же на самому початку історії відключень спори, у мене світла нема, у сусіда є. Ну що це за ситуація? Навпаки, тут треба було радіти, що у сусіда є світло, значить, що в системі все ще більш-менш, ну, що плюс-мінус ок.
Ні, це не по-нашому. Не по-нашому.
Але ні, це не наш варіант.
Теж пишуть люди, що ми все розуміємо, що бомблять, але такого іздівательства з людьми робити не можна, бо просто жах. Є старенькі люди, яким потрібно тепло, є маленькі діти. То ми вимикали світло по 4 години і більше. Вимикайте у владі, щоб легше красти, щоб їх не видно, але з людей не забирайте світло. Бо все лиш можете тільки старі хай замерзають, а молоді хай виїжджають, бо вам так вдобно.
Оце хороша історія. От нема Міндіча тепер вже на них.
Да, щоб світло йому виключили, він міг красти.
От, да, оце в бек-офісі треба було...
Ну, але Міндіч, я думаю, нікуди не подівся, він живий, здоровий, тільки, так би мовити, в екзилі.
Може, тепер хай треба до ізраїльського оператора звертатися. Може, хай відключає, да.
Да, щоб там теж відключали їм світло.
Мені ще подобається, ви декілька населених пунктів вже другий раз підряд в білу зону графіку, визначену мову, залишайте без світла. Тобто були в білій зоні, виключили. Чому ви порушуєте права людей? Оце так звертаюся до енергетиків. Тобто війна, обстріли, критичні руйнування енергоінфраструктури, але права людей ніколи не забуваємо.
Ну, комфорт повинен бути як. Ну, це ж.
Воювати будемо довго, да, але в комфорті.
Да. Але в комфорті, щоб було. То якось от.
Не вмієте керувати електроенергією, не беріться. Є інші, які зможуть дати людям світло. Ганьба таким управлінцям, які залишають людей у 21 столітті замерзати. І не потрібно свої обов'язки скидати на інших. Одеса 14 годин немає світла, на вулиці плюс 3. То ще добре, що плюс 3, може бути і мінус 3.
Але от до таких людей треба одразу писати і казати: хочеш бути міністром енергетики? Чи хочеш, може, в народні депутати? Чи, може, давай... А не хочеш бути електромонтером?
Я думаю, що в депутати захочуть у нас.
Да, ну, але бо там електромонтером не хочеш бути. І тоді вони, може, хай вони покажуть свій клас, от як вони, як це, керувати електроенергією можуть.
Так, це ж потужна така штука, керувати. Ну, Людмила Іванова пише, що от керувати електроенергією. Це так. Це краще, ніж Тесла, напевно, там, потужніше.
Ну да. Мені ще подобається, як люди питають, як ви збираєтесь людям компенсувати відключення і коли включення? І жаліються, що холодильники ж не працюють. Тобто, ну, а холодильники не працюють або можуть і зламатися, так, якщо там перепади напруги. От як там енергетична компанія може це компенсувати?
Я думаю, що ніяк, але... Ну, це таке, це війна все спише, але просто питання таке теж, ну, якщо війна, і як у нас люди готові воювати далі, то якось треба тяготи війни переносити. Ну, що ж ти зробиш? Ну, воно так.
Ну, бачите, да, нас люди не сприймають. От була колись, мабуть, на початку ще так, я так для себе зрозуміла, що люди краще стали сприймати енергетиків, тобто вони більш лояльно відносили до ситуації. Ось зараз, останні 2 тижні, ну, це просто треш, ну, чесно.
Ну, я не знаю, хто краще сприймав енергетиків, завжди складно сприймають, особливо той, хто пробував робити ремонт і десь спілкувався з кимось з електриків. Тому що в Україні електрика знайти, по-перше, це дуже велика проблема, і щоб він тобі то зробив, це ще більша проблема, і це завжди такі люди прошені, поважні. Тобто той, хто, наприклад, вів якусь господарську діяльність або робив бодай ремонт в квартирі, то він має складні відносини з електриками. А зараз таке ще, що тобі просто ти собі налаштувався, що тобі там телевізор подивитися, тобі світло виключили. Це, м'яко кажучи, неприємно. Ну і плюс дійсно ж є там критичні ситуації, там, коли діти, старші люди, приготування їжі, ну але є війна.
Угу.
Війна, обстріли. Бачите? Ну, але судячи по коментарях, то все-таки, коли з'являється електроенергія, то енергія людей спрямовується в те, щоб прокоментувати. І там світло як є, там якось воно все це функціонує.
Я тепер згадую просто пропозицію до мобільних операторів відключити енергетикам зв'язок. Мені здається, що коментаторам все-таки треба відключити інтернет.
Теж зв'язок би підключити, воно би було якось, можливо, легше. А, ну тут теж, ну традиційно, хто кого ну, є ж, скажімо так, державний бізнес, а є прекрасна компанія ДТЕК, Що раніше ДТЕК крав по півгодини, посилаючи, що це час необхідний на перемикання. А зараз просто не вмикає світло, як то має бути по графіку, до нового відключення. І виходить по 7-8, а то й більше годин без світла. Безперервно. Я вже мовчу за саму добу.
Угу. Тобто крали, крадуть і будуть красти.
І будуть, і будуть. Це так.
А оце, ну, я думаю, що це вони крали по півгодини, щоб експортувати в Угорщину. Ну, більше варіантів якби <laughs> немає.
Да.
Мені ще подобається, ну, що все-таки ось розділення України по регіонам і по областям, хто там з заходу, хто з сходу, воно працює. Бо пишуть: ми дуже раді, що Укренерго розпорядився про збільшення відключень саме в Одесі і Одеській області. Ніяких причин нема ж. В той час на заході України після 17-ї години скасували відключення. Дуже гарне розпорядження. Хочу трохи прояснити цю ситуацію, бо вчора, наприклад, дійсно було таке, що там в деяких регіонах посилили відключення, наприклад, на Львівщині, Франківщині і ще одному, я не пам'ятаю точно, ще якому регіоні, ну, здається, на Закарпатті, відключення були значно менші ввечері. Чому? Бо ввечері заходить імпорт. І оскільки в нас проблема з передачею електроенергії, далі імпорт, далі з заходу, він піти не може, поки не відремонтують підстанції.
Ну, бо його пропихнути неможливо.
Да, але Львівщину, Франківщину він, в принципі, рятує. І це, ну, класний інструмент. За це радіти треба, а не так, що ну, от ми сидимо без світла, поки там у Львові просто дискотека. Ну, це ж такий підхід.
Ні, ну є вони, тут географія, і ти проти неї не попреш, що все-таки вони мають регіон далі від, грубо кажучи, від лінії фронту, найдальше, де може бути.
Да. Угу.
Там, якщо навіть обстріли, то далі летіти, складніше долетіти і тому подібне. Це не то саме, що Суми чи Чернігів, де зрозуміло, що там об'єктивна ситуація, що люди от-от.
Угу.
Чи там Покровськ, чи Дніпропетровській області, там, чи в Херсон той самий. Там об'єктивно, вони в гіршій ситуації знаходяться. Так що тут, <laughs> навіть якщо зрозуміло, що так склалося, що це нічия не вина, ну просто географія, там імпорт простіше завести його. Плюс там же залишилися, ну, найпотужніші, ну, атомні станції Хмельницька і які теж, до речі, парадоксальна ситуація, у нас не завжди люди розуміють, що коли от кажуть, що треба скинути напругу, що вони не можуть працювати на повну потужність, тому що неможливо куди передати цю електроенергію.
Да. Угу.
То це от теж щось не то відбувається.
Ну, з атомних електростанцій взагалі ось вважають, що, ну, це точно всі крадуть. Але от тут ще розділяється думка. Точно всі крадуть, але це електроенергія має бути народу. Тобто взагалі її безплатно треба отримувати.
Да.
От є ж багато ж тіктоків, де розказують, що наші там діди-прадіди будували ці АЕС, якби тоді нам все це треба безкоштовно.
Побудували.
А то, що є операційні витрати, те, що їх треба утримувати.
Ні, ну його ж треба, ну, діди побудували, але навіть на ті самі атомні станції треба купувати уран, треба, так би мовити, ці завантажувати паливо, щоб його там, от вони побудували корпус, там реактор 40 років тому, там, да, ці витрати, но паливо то треба купувати зараз.
Да. Угу.
І треба людям, там, які працюють там більше 30 тисяч співробітників Енергоатому, їм гроші треба платити.
Да, платити зарплату.
Ну і плюс там же ж є ця система хитра у нас ПСО, щоб якби здешевити. Вони ж теж, звичайно, там платять колосальні гроші в бюджет за те, щоб здешевити якусь електроенергію для широких верств українського населення.
Угу.
Ну, це якось не рахується. Вважайте, що от побудували, ну, значить повинно бути все задурно. Тому що це колись там зроблено.
Але ось, до речі, цікаво, в Польщі ж будують першу атомну електростанцію. Десь в 30-х роках вони там очікують, що вона...
В 33-му році мають закінчити.
Да, плюс-мінус.
Начебто, я думаю, що не закінчать, але...
І в них є державна підтримка. Тобто держава там укладає контракт на різницю, так називаємо.
Угу.
Коли, ну, вони фактично там є оставлена ціна, і вони компенсують, якщо ціна на ринку менша, ніж ця оставлена, якщо більша, то атомна електростанція платить державі. Ну, тобто є механізм свій щось, ну, це не зелений тариф, але ось приблизно такий механізм. І вони уклали цей контракт, укладають на 40 років. Тобто держава підтримує там будівництво атомної електростанції за свої гроші. От, і цікаво просто, як у нас буде. Ну, настане ж той момент, коли треба буде будувати там нові станції. Ну, 100%.
Ну, він же, до речі, не так далеко той момент.
Да.
Якщо ті дані, які давало Міністерство енергетики, то в нас Рівненська атомна станція, то там Рівне 1, Рівне 2 повинні були виводити десь, по-моєму, в 38-му році називалися цифри. А 38-й рік це що? Це у нас зараз ми маємо 25-й, 38, 13 років. Це за великим рахунком нам би вже варто було. Ми то багато говорили про те, що треба будувати атомну станцію, але ця історія завдяки болгарам, з болгарськими реакторами, так би мовити, почила в бозі.
Угу.
Хоча там міністр Герман Галущенко так то намагався просунути, так і не вдалося. Завдяки болгарам це поховали, ну, але тим не менше питання то є.
Не встиг.
Треба за заміну, щоб тільки компенсувати. От виведуть два блоки на Рівенський, їх треба чимось компенсувати через 10 років.
Угу.
Ну, а нас ще нічого, кінь не валявся, як то кажуть, там нічого.
І просто мені цікаво, як будуть пояснювати народу, що треба компенсувати, ну, що фактично, ну, навряд чи атомна електростанція буде побудована без державної підтримки. Ну, це, да,
Не буде вона побудована без державної підтримки.
там, ну, так не працює фінансовий механізм саме для АЕС. От мені просто цікаво буде подивитися, як будуть поступово пояснювати народу, чому нам це потрібно, ну, чому нам як мінімум потрібно її будувати.
Ну, пояснити, чому треба будувати, то ще можна, але от що там електроенергія вже буде не дешева, то це буде набагато складніше. І це знову буде відповідь на все те, що то крадуть і хочуть просто, так би мовити, злупити з українського народу три шкіри.
Да. От, до речі, згадували ж про єдину енергосистему, є ще такий коментар. Тільки не треба байок про одну енергосистему, вже тошнить від цього. Мені клієнти доказують, що світло треба носіям різдвяної культури, а ми не люди, ми святкувати не маємо права, холодильники течуть, продукти псуються, а в домах холод собачий.
Це, я так розумію, вже якісь на релігійній підставі.
Ну, та вже якісь дуже, що це спеціально. Масони все щось псують, не дають людям жити. Ну, цікаво, що, а чого опалення то повинно бути не завжди на електроенергії. Там теж ж опалення, ну, принаймні в Києві поки що, <laughs> так би мовити, світло виключають, теж у нас там, скажімо, тих своїх 16 годин ми маємо, але з опаленням поки що.
Ну, да. Ну, є ті, хто кого електроопалення. Мені теж подобається, вони в коментарях завжди пишуть. Ось, ну, а треба ж думати про людей з електроопаленням. Ну, не можеш там умовно обленерго знати, у того там електроопалення, у того не електро. Ну, тобто це теж треба якось систематизувати. Бо в нас трошки хаотична вже стала ця історія, в кого електро, в кого не електроопалення, в кого централізоване. В Києві ще більш-менш, мабуть, ну, а в інших містах.
Ну, це складна тема, цим треба було працювати і до війни. У нас, в принципі, уряд там, я пам'ятаю ще часи Арсенія Петровича Яценюка, ну, то не так давно було, зразу після Майдану, там 15 рік, то він тоді ж дуже агітували навпаки переходити на електроопалення, тому що у нас в країні надлишок потужності, надлишок дешевої електроенергії, і можна перейти на електроопалення, і це екологія, і це будуть наші зобов'язання виконуватися перед європейськими партнерами, а ви переходьте, і це все буде класно.
Угу.
Ніхто ж не розраховував, що, ну, хоча війна, з іншого боку, вже Крим у нас відібрали, тоді війна вже почалася, то і на Донбасі там це йшло, але не розраховували, що буде в таких масштабах і що це отак станеться.
Ну, да. Угу.
Но народ наш розбитний дуже. Мені написали коментар, теж про електрику, то дефіцит, там, що звідки, де в енергосистемі дефіцит, не вистачає електроенергії. А звідки взялася криптовалюта
Угу.
в такому обсязі? Це ж електрика. Так що люди не дурні, український народ, він та, а що ти тут скажеш?
Да, тут і немає якби <laughs> відповіді на це питання.
Де, звідки? Вони ходять, декларують криптовалюту, електроенергії дефіцит, а криптовалюта в кошельках народних депутатів і української еліти починає зростати. Звідки взяли електроенергію? Так що тут треба сказати, народ бдіт.
Аргумент, <laughs> да.
Та, це аргумент. Звідки криптовалюта?
Да, на сьогодні в мене по коментарям все.
Ну, на цьому, я думаю, ми закінчимо. Шановне товариство, ви напишіть свої коментарі. Що ви думаєте, де, хто розкрадає найбільше електроенергію? Що нема спасу, так би мовити, народу. Ну і будемо сподіватися, що все-таки нашим американським партнерам, президенту Дональду Трампу і президенту Зеленському вдасться довести цю справу до завершення війни, щоб все-таки був мир, ми могли відбудувати свою енергосистему. І ще якийсь, принаймні, період часу українців було трошки і світла більше, і не за дуже великі гроші, аж доки вже там почнеться відбудова нових атомних блоків, там вже доведеться платити більше. Всього доброго, нехай щастить.